Кілька годин тому поруч із подвір'ям Ірини вдарила російська керована авіабомба. Я проснулася того, що на мене сипеться, сипеться стукатурка у мене тут трохи розбитий. Ну, тут по, по, по головах хоч по голові мені вдарило. Я бачила це сто разів, по всіх відео, по всьому. Коли це відбувається з тобою, це просто. Це містечко Білопілля за 10 кілометрів від кордону з Росією. Початку травня життя тут стало нестерпним. На місто щодня летить уся можлива зброя. І найстрашніше каби. Картошку викопали всю, гамали. Йо-мою. Ну, але є ще й більше. є, допустимо, ще два рази більші. Жителі Білопілля кажуть, що з початком Курської операції торік у них стало спокійніше, адже бої точилися далеко. Нині від міста до фронту лише 15 кілометрів. За даними військових аналітиків, на цьому напрямку українські війська наступають на селище Тьоткіно на Курщині. Якщо назвати пекло можна, то це, мабуть, пекло, тому що зранку, зночі, вчора, буквально люди з першої години ночі, коли і шахеди почали, і потім обстріл кабами було Десь за вчорашній день декілька десятків це те, що ми рахували, по місту було. Ірвіна каже, що зараз у Білопіллі найгірша ситуація за весь час війни. Жінка вже придбала квиток на потяг до Києва. Понімаєте, ну не понятно, ж непонятно, що ці оця мерзота далі зробить. Вони що тут останеться з цього міста нашого? То просто Ой, я не знаю. Жителів Білопілля та інших прикордонних громад закликають виїжджати. Багатьох вмовляти не доводиться. Здравствуйте. А чого ви на попутки? Буде ж автобус 8 часов. Да ми вчора ні світа не було, ні так інтернету, що? нічого. Ми не змогли не позвонити не записатися. Таке країни, ну, я ж написав, що буде автобус. І, ну, а, де, куди нам? І? ради. Дехто виїжджає власним або попутним транспортом, інші автобусами від адміністрації та за допомогою волонтерів. Ольга, попри те, що лишилася у хаті без вікон, поки буде вдома. Я не знаю, треба ще до. Позабивати усе, привести в порядок хазяйство, коли десь порознавати. яке у вас хазяйство? І собака, кіт, і крові, і курі, і курча. Коротше, все добре, дівчино. А так нещодавно залишав свій дім фермер Андрій Євтушенко. Він жив за два кілометри від російського кордону. Коли довелося тікати, чоловік і його помічники вивели худобу в безпечніше місце. Пройшли пішки 20 кілометрів. В багатьох місцях дорога по бокам закрита мінами. І якщо с піде, то там уже трогати її не можна було. Ну, правда, вона молодець. Нікуди не пішли, пішли вони по дорозі прямо. Так що ми вийшли всі. Також чоловік забрав майже чотири десятки собак. І своїх, і чужих. Це теж виїхав, батька з сином, оставили собак. А Собак попросили забрати. Звуть дружок. Так він у нас. Це Тімур. Теж із тих, що волонтери привезли. В Селі де знайшли і привезли. У господарстві Андрія коні, корови, кози, вівці. Частину допомогли вивезти волонтери, решту самотужки. Нині тварини прилаштовані в чотирьох різних місцях. Живність забрали всю, тільки пасіку не зміг забрати. Це одне, що залишилося бджоли. А так, навіть рибок з акваріумами. Жінка забрала в відро, навіть рибок з акваріумами. Господарство Андрія потерпало від обстрілів з 2022 року. Згодом неподалік розгорнулася курська операція. Коли ж ЗСУ відійшли з Курщини до кордону, Андрієва Ферма опинилася практично на передовій під постійним вогнем мінометів, кабів, дронів. Тим не менше, на думку чоловіка, наступ ЗСУ в Курській області був недаремним. Я думаю, що якщо це було зроблено, то да, це воно було правильно. Хоча для нас, як жителів того місця, звичайно, до гарячої фази було легше. Для жителів до гарячої фази було легше. Для жителів. Ну а по масштабам країни будемо думати, що все було виправдано. У транзитний центр громадської організації Плурітон безперервно прибувають евакуйовані з прикордоння Сумщини. Щодня це близько сотні людей. Екіпаж спецпідрозділу поліції Білий Янгол щойно забрав людей з Білопілля. Багато. Вчора десь ну, не ну, то не, 21, то да, 30, то 15. Ну, не менше 20 людей кожного да. дня ми вивозимо. Якщо до цього думали, вагались, відмовлялись, то. то зараз всі зараз дзвонять допоможуть. Всі дзвонять, телефон ну, червоний від заявок. 92-річному Володимиру довелося згадати Другу світову війну. Хоч чоловік і каже, що тоді було гірше, він залишив уже посаджений город у Білопіллі і виїхав у Суми до доньки. Обстріл. через кожен час, через два і бомбами дають. І, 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 у з часу рвонули якраз на тій вулиці, де живу, ну, посипала штукатурка, двері відкрилися, вікна. У цьому транзитному центрі люди отримують довідки про евакуацію та статус ВПО, реєструються на грошову та гуманітарну допомогу. А також можуть залишитися жити в гуртожитку. Якщо люди не мають куди їхати, ми також підшукуємо їм житло на більш довготривалий термін, але специфіка. На сумщині така, що людям хочеться залишатися в межах області. Ми знаходимо житло в більш тилових населених пунктах, там, де не так небезпечно, і навіть в сумах не всі хочуть через цю причину залишатись. Віра виїхала зі свого села, звідки лише сім кілометрів до кордону місяць тому, але досі сумує за господарством, яке полишила. Я дуже сожалію, що я би поїхала. Надо було мені оставатися там і сидіти там. Не треба, не треба, вам було ніде оставатися. А якщо б ви там опинилися і хотіли б виїхати, а вже ніхто б не міг за вами приїхати, не вийти ніяк. І ви б ще гірше. Це може піка було. Отож, так би точно було. О, гляньте, які переїжджають люди з пораненнями. Андрій з донькою Анею намагаються налаштуватися на краще. Вони виїхали з села Новодмитрівка під кордоном. Там уже може, росіяні папа. Ну п'ять кілометрів я тобі від Росії. кажу, там уже росіяні не ну, вони бом -бом бомбили сто процентів. Папа я тобі кажу. Ну думаю, людей евакуювали, там кабами закидали. чоловік з донькою займаються автомодельним спортом, конструюють міні-авто і беруть участь у перегонах. Вони планують продовжувати цю справу в Німеччині. Я не позитіно єснікатери. Плачу та я на позитиві. Деякі плачуть, куди я подінуся. Людина має жити, чимось займатися. Якщо досвід є життєвий, якось у мене руки є. Я можу, хоч руками щось робити, хоч дитиною займатися, і все Хоч дитиною і все. За останні півроку суми перетворилися на прифронтове місто. Обстріли почастішали. Чи є тут воєнні, чи нема? Воно ж все одно прилітало, тому що пуляють, куди попали, куди долітає, вони туди б'є». Попри це, в місті налічують більше 30 тисяч переселенців. Спочатку здавалося, що всі виїжджають, але таке відчуття, що навпаки, сюди чомусь більше приїжджають. На кордоні із Сумщиною росіяни накопичили 50-60 тисяч військових. Їхні малі групи подекуди намагаються прорвати кордон і закріпитися на українській території. ЗСУ отримують невеликий плацдарм на Курщині і роблять контрудари, щоб не допустити просування росіян. Сумчанка Ганна, яка виховує півторарічного сина, не думає, що можливий новий наступ на її рідне місто. Я не вірю, що це може відбутися, хоча. Ну, це така справа. Обстрілів, звісно, побільшало, Стало трохи страшніше, але ми ніколи не нам не мали наміру виїжджати з міста чи щось таке. Дитяча лікарка Лілія своєю чергою не вірить у те, що Росія хоче миру. Брехня, а що можна думати Брехня це люди, які тільки брешуть. я там 10 років в Росії пережила. Хочемо миру, щоб він настав. І хочемо вірити. Просто миру, не перемир'я, а миру. Фермер Андрій до останнього залишався вдома поблизу російського кордону, сподіваючись на перемир'я. Але нині його надія потроху згасає. На тих умовах, які Рашка закидає, як їхнє як бачення перемир'я у лапках, то це не перемир'я, це капітуляція. І після того, скільки вже втрачено, за цю війну не капітуляцію бажання немає. У відносно безпечному селі поблизу Сум Андрій і його родина знайшли тимчасове житло. Водночас шукають нове місце, де можна було б відродити ферму. Хочуть облаштуватися неподалік, на Сумщині, аби за першої ж нагоди повернутися додому.